Це я тішу, що ейч енд ем зробили знижки перед святами. Я вже встигла купити на крутих цінах сумки, подарунки для своїх подружок. І ще думаю пробігтись. Ледве не впала. Ну що, як вам мій образ, до речі? Для якогось дитячого свята ідеальний animal look. І я таке маленьке оленяточко Бембі. Мені дуже подобається, хоча вже трохи свербить лице, мені хочеться це змити, бо я вже досить довго знімаю. Зараз мене не так багато в соцмережах, як би мені цього хотілося, тому що кінець року я намагаюся піджати хвости і наздогнати все, що не встигла за весь рік. Як бачите, я повернула нарешті собі довгі свої нігті. Я зрозуміла, що з коротким квадратом то не моє. Ні, такі от пазуряки довгі, це для мене. Обожнюю свої руки і нігті. Що я зробила? Я нарешті пішла на спорт, почала з фітнесу, тому що моє тіло ще не готове для жорстких тренувань, а я така, що люблю прям кросфіт, але пару місяців похожу на фітнес, тому що навіть після перших занять в мене така крепатурка була. Ледве-ледве вставала, і сідниці, і ноги мене дуже турбували. Далі я зробила, подала заявку на другий паспорт біометричний. Ну, знаєте, зараз такі закони незрозумілі, краще мати, тим паче по закону можна українцям мати два паспорти. Я подалась на другий. Що ще я зробила? Я зареєструвала свій YouTube канал, його відкрила, і ось це вже буде четверте відео на YouTube канал, чи можливо вже п'яте, дивлячись, як я змонтую. Тобто якісь в мене ще багато цілей, таких і великих, грандіозних, як цей YouTube канал, і таких маленьких, як просто зробити собі знову довгі нігті. І я намагаюся до нового року все встигнути. Ось так. А ви пишіть, чи ви закриваєте якісь свої пунктики теж до кінця року.
Кожен раз, коли заливаю холодець, переживаю, чи застигне він, чи не застигне. Але кожен раз застигає. Тож тримаємо кулачки і на цей раз. Тут свинина і курятина прикрашала лише розмарином, тому що для мене це як ялиночка. Яйце в цей раз не клала. Завтра будемо <laughs> пробувати робити кутю. Зварила овочі на шубу. Такі підготовки до нашого міні-святкування. Пшеницю ми не знайшли, тому на кутю в цьому році буде перловка заварила і будемо змішувати з маковою масою. Тут у нас ще халва. Ну, буде така осучаснена кутя. Я частенько в холодну пору готую оселедець під шубою, але лише на свята чи Різдво, чи Новий рік один раз роблю такий лакшері шуба-торт. Замість оселедця підкопчений слабосолений лосось і зверху на прикрасу ікру. Щось пішло не по плану, шуба вийшла не настільки естетична, як я собі уявляла, але в розрізі буде гарно і смачно, це я певна. Холодець, хто переживав, застиг, жирненький в цьому році вийшов. Вже потім поставимо все разом на стіл. Зробила легенький макіяжик. Сьогодні сімейний затишний вечір, лише удвох. Фільми, мультики різдвяні, різдвяний стіл. Вже завтра прийдуть друзі, я вже якось наряджусь, будемо тусити, святкувати. А сьогодні така гулька, прикрасила її перлинками, мій звичайний нюд макіяж. Можливо, залишусь в піжамі, можливо, надягну якесь cozy, просто легеньке, комфортне плаття для настрою. І все, відпочиваємо. Качка їде запікатись. Ще немає дванадцятої години дня, а в Варшаві вже темно, вже така мряка, осідає туман. Просто така нестерпна осінь, а не зима. Не скажеш, що двадцять сьоме грудня. Але в мене настрій чудовий. Я йду відправляти подаруночок для своєї подружки в Україну. Хочу купити листівку, написати в ній щось тепленьке, гарненьке. Також в планах купити таку рамку і зробити в ній свою карту бажань. Не знаю, як швидко вона збудеться, але в мене дуже багато журналів для колажування, і з них хочу повирізати картинки. Якщо не вийде так, як я захотіла, тоді вже залізу в Pinterest, роздрукую все і вклею. Але я сподіваюся, що обійдуся журналами.
Ну, я не можу з нею. Я тільки включила камеру, розставила світло, все, вона одразу заскакує туди, щоб бути в центрі уваги. Лейла так любить камеру, одразу видно просто кицька блогерки. От, ну, ну от, <laughs> настільки відверто, що вже навіть вмивається, наводить красу. <laughs> Тільки повернулась з поштомату, будемо робити розпаковку посилки SHEIN. Тут є дещо, що я дуже довго чекала. Ну, ви знаєте, що грудень такий насичений і роботою, і рутиною, і посилки довго йдуть. Я звично сім робочих днів чекаю, а тут е, два тижні йшла. Ну що ж, почнемо. Я вже трохи привідкрила, але ще нічого не діставала. Ось! Я чекала цей відпарювач. У мене в подружки такий самий. Я чекала, поки вона ним накористується, дасть мені свої позитивні відгуки. І я замовила так само. У нас є праска, але немає ось цієї прасувальної дошки, і нею незручно користуватися. А ось з відпарювачем я ще накупила різних блуз і на Шейні, і в секонді. Мені треба все відпарити, вигладити. Я вже втомилася ходити у цю пом'ятою. Тож теж протестую і потім розкажу свої відгуки. Він коштував недорого, щось там вісімдесят три злотих зі знижками. Далі це така пов'язка, пов'язка-шапулька волохата біленька. Я на неї чекала, тому що хочу зняти цей тренд Cold Iced Winter Makeup. І дуже хочеться теж за-, запригнути. <laughs> Я така смішна. Запригнути в останній вагон цього тренду і теж гарненьке зняти. <laughs> Ой, блін, дуже. Я дуже хотіла собі сексі мережевні такі колготки. Не знаю, яким чином вийшло, що у мене аж дві, дві пари білих, можливо, два рази в корзину додала. Такі червоно-бордові і ще е, з камінцями в сіточку. У мене є е, це бежеві, а в мене є ще чорні, і вони дуже сексі виглядають. Я обожнюю вести щоденники. Там я пишу свої витрати, списки покупок, що мені треба зробити, розписую повністю свята, там меню, декор. Пишу все, що мені потрібно в повсякденному житті, і я прикрашаю це все стікерами. І постійно замовляю якісь стікерочки.
З котиками в мене закінчились, і я вирішила повторити. Ой, ну прикольні. Оці от мемчики, стікерочки мені дуже розряджають атмосферу витрат <laughs> щоденних. Замовила таку штуку для профарбовування вій. Просто її е, надставляєш отак от на віями. Я хочу спробувати, щоб прям вії аж стояли і були густо профарбовані, тому що я часто переживаю, щоб не нап'ятнити, щоб тут не було вже цих точечок від туші. А по відео з такою штукою кажуть, що зручно. Ну, буду тестувати. Я часто на китайських сайтах замовляю різні розхідники для роботи. Це одноразові щіточки різні. В цей раз я взяла для брів і для вій. Чорні мені подобаються своїм мінімалізмом, не відволікає колір. Ще там спонжі різні замовляю, чи на Алін, чи на SHEIN. І останнє, що я замовила, це така прикраса. Посилка SHEIN зараз невеличка, тому що я чекала відпарювач, а до відпарювача ще накидала всяких штук. О, сподіваюсь, воно в мене не поломане. Ну, я буду, буду розбиратися тут, що, що до чого. А, це от один чокер, і до нього ще один. Не, не один, ще три. Ну, вже побачите в моїх відео наступних. Оце буду гірляндочкою навішана. Дякую вам за перегляд, що мене дивилися. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк, дзвіночок, пишіть коментарі. Сподіваюсь, хоч трохи атмосфери влогмасу, свята я вам принесла. Все, па!